Я йшла через міст на ту пору, як теплокомуненерго працівники зібралися на мосту. І зустріла свою знайому, і вона каже, ми настільки обурені і обеспокоєні своєю роботою і директором, навіть, може, ви і думаєте, що це так, ну так воно і є.
Кістьми ляжуть за директором.
Тому що, каже, ми не знаємо, де нам робити, якщо щось-небудь станеться з підприємством. Одно підприємство, яке працює в Кам'янці нормально.
Причому Гардійчук що такий незамінімий?
І по своїй роботі я сталкуюся з людьми і знаю, що
Да. А як ж?
Незамінімий чувак.
люди, ніхто фактично на комунальні, на тарифи всі жаліються.
Незамінімий.
Так.
Но на роботу підприємства теплокомуненерго жаліються єдиниці, тому що всі роботи вчасно виконуються.
Петренко. Угу.
І нащо це от ввергати нас в 20 вік, в 20-ті роки 20-го століття, колотити людьми.
Таке враження, що тепло вітрами мені в хату носить.
Люди всі були напугані і стояли мешканці міста і
Напугані,
Боже мій,
теж казали, що це робиться?
бідні,
напугані, перепугані.
Чому це?
напугані, спугані, бідні на них.
Того, що легше всього все взяти, зараз тут порушити,
Треба яйцям викачати. Сілю
Ціле
порозганяти всіх
скидати, вугля в
місто, ціле місто.
працівників, всіх
пічку.
Ціле місто яйця викочує.
депутатів. А хто прийде? Кого ви нам представите? Правий сектор, лівий сектор. Кого ви нам представите?
Центральний сектор.
Не знаю.
Дякую. Ви знаєте,
Значить, все це робиться поступово і цивільним
дякую.
Так.
Відносно цього запитання я хотів би два слова сказати. Ви так от висказалися, а це бюджетники. А бюджетники що не люди? Почали дзвонити по телефонах, що приїжджають, дітей почали розбирати по дитячих садочках. Одні сказали, що вже вивісили триколор, треті почали говорити, що там війна вже
Ага.
Хто розпускав ці слухи?
починається, підпалюють. Ви би не пішли за свою дитину, не перезвонили би до того лікаря чи до тої виховательки, що робиться у вас в садочку? А я не знаю.
Все закрите.
Та ж ти близенько, перебіжи там. Хто би не побіг?
Але так смішно.
Алло.
Я в той самий час би так само за внуками би побіг і за дітьми своїми, і за інших переживав би.
Доброго.
Цікавість не в цьому заключається. Ви запитання дали, я вам дав відповідь.
Я слухаю вас.
Будь ласка, тут якраз люди записалися ще раз.
Боже, боже.
Ой, я тут зараз на
Нічого не міняється в
Добрий день.
сесії міської ради, я не чую.
Кам'янці.
Скажіть зараз, будь ласка, що коротко і швидко, що це і що?
Ти поки там стоїш, то працюєш. Там ледве.
А, да, я зрозумів. Ага, значить, дивіться, перекажіть мамі, я фактично отримати довідку в ЖЕКу, і мені треба в ЖЕКу довідку, а вони не дають, тому що у вас, ну, борг в ЖЕКу майже 500 гривень.
Такі нальоти.
Це перше. А друге, вже фактично майже 3 тижні пройшло з початку місяця.
Обережно.
А за цей На той же самой улице сколько вже за это время, за цей час було начальників. Ну такого начальника, як Гордійчук, ми такі раді були довольні, що він вернувся після, я не знаю, що там в нього було, що він не робив нас. Потім нас весь переулок за ним, і це ми почули, що з ним таке робиться. Я не знаю, хто це нагнітає, кому це треба, що за правий сектор зробив. Я війну пережила, я голод пережила. Ну не було таких молодиків. Він молодий, 22-25 років, він хоче мною руководити. На що немає руководителів нашого города? Що це ви безлад робите? Що ви допускаєте цих людей, що привозили до нашого города? Що такого, як хазяйственника, як Гордійчук, нас возмущена весь вся вулиця. Ми возмущені. І не дай Бог, що як Гордійчук піде від нас, то буде аврал. От я до нього, я не лицемерю, бо я бивший комуніст, і нас вчили раніше правду казати.
О, з цього треба було починати.
Я не за комуністичну партію.
А ми за заборону КПУ.
Комуністами, як зараз, я
Комуністів бувших не буває.
Це 100% як розвідчиків.
Я не лицемір, я говорю правду, не так, як ви наші ваші.
Майте повагу, наконец-то вже.
Ти дивися, він бабі 70 років, не дасть ні слова сказати. Воспитання.
Будь ласка, ви піднімаєте руку, підійдіть до мікрофону, скажіть.
Ще раз. Важко виходити попри людей.
Ну то вставайте так, якщо можете перекричати.
У мене питання до пана Гордійчука.
Щоб він лишився в нашому городі на час.
Дякую, ми вас почули. Дякую.
Надоїли вже.
Дайте ще людям.
Групи поддержки, ми знаємо, читайте.
Я не група підтримки, я його не знаю.
Все, тихо, тут ми не сваримося, ви свою думку висказалися.
У мене вся вулиця за ним.
Вся партія, вся партячейка. Такой
Питання до пана Гордійчука з приводу тарифів. Отого тарифу, який виділений,
Ви чуєте, що людина говорить, вже запитання задає?
Да.
отой тариф, який виділений за обслуговування маленький.
Тихо.
Ми раніше чесні були, справедливі, нічого не крали.
Питання.
Слухайте, товариші з громадського тролейбуса, я вас попрошу, якщо ви будете мати питання, зараз запитаєте. Але чому ж ви перебиваєте? Жінка теж похилого віку. Вона сказала, ви починаєте базар тут робити. Є конструктивне питання, яке хочуть задати безпосередньо Гордійчуку.
Сказала і хватить.
Правильно, так само і ви.
То не приходь сюди. І не слухай.
Пане Гордійчук.